Понеділок. Народ побіг на роботу з кавою, у стресі, а може ще й в пробках, а я по маму і в парк. От воно справжнє щастя на пенсії, коли не треба нікуди поспішати. Сидимо на лавці, годуємо голубів. Вони тут як постійні клієнти, знають, що з понеділка менше конкуренції. Хоч і хмарно, а тепло, трава ще зелена, квіти цвітуть, ніби календар збився. Бджолики працюють на повну. Дерева прикрашені горобиною, мов до свята. Смішні гриби повиростали. Людей майже нікого немає. Тиша, спокій і легкий аромат осені. І думаєш, поки інші рахують дні до вихідних, я просто живу. От і вся філософія. Бажаю всім мати можливість відчути спокій, а може і щастя в маленьких дрібницях.